Когда уху какой-то сигнал подается, это все идет дальше в мозг, чтобы на этот вопрос ответить.
Я знаю.
Иногда, вот, если мы услышали звук птицы, мы это услышим. А если глухие, тогда мы ничего не услышим.
Я это знаю.
А там есть звуки, которые птицы слышно, например. А еще, когда мы прилаживаем ракушку к уху, это не звук моря, это звук крови. Крови, которая течет по уху.
Всі давно думали про те, що коли людина прикладає раковинку до вуха, то це звук моря там залишається. Але насправді люди знають про те, що коли ми приклали до вушка раковину, то це не море там залишилося, а це наша кров рухається по нашому вушку і таким чином, тому що там таке в раковинці замкнуте пространство, і воно усилює звук, і ми чуємо власну кров.
А, я знаю, А, я знаю, дивіться, так звук крові так іде і завертається до нас назад. І ми його чуємо.